Чеченці хто? Інший народ, інша віра, інші люди, інша мова. Мільйон. Знищений. А як знищив? Як він їх убивав? З любов'ю? Думаю, блядь, в обіймах, українською кажуть, як казати, в обіймах тільки придушував, так кажуть. Так люблю, так люблю, що аж вбить хочеться. Ось це його любов. Це не так. Ви помиляєтесь. Він не любить свій народ. Він любить свій народець. Це оточення. Це частина людей. Він не любить їх. Не можна на чужу землю відправити своїх людей вмирати, зная, що вони будуть вмирати.